Ви дивитесь "Ранок вдома", і вже ми готові зустрічати гостей в студію.
Сьогодні до нас завітала журналістка та співведуча жіночого подкасту Ольга Ситнік. Разом із добре відомою глядачам "Ранку вдома" психологинею над нашою домашньою експерткою Наталією Підлісною вони запустили свій проєкт.
Який описують на YouTube-сторінці так: дві жінки з різних поколінь 35+ та 55+ діляться власним досвідом і спостереженнями, дискутують із певною темою та ставлять актуальні запитання профільним експертам. Що це за теми, кому це взагалі потрібно? Зараз дізнаємось, ну, а я пішов зустрічати гостю.
Давай.
Доброго ранку, запрошуємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Отож, перше запитання. Чому подкаст жіночий? Ну і чи ви розраховуєте лише на жіночу аудиторію, чи будете раді і чоловікам там?
Звичайно, ми будемо раді чоловікам, але подкаст жіночий, тому що ми з Наталією Підлісною жінки. Плюс ми жінки різної вікової аудиторії, відповідно, її аудиторія буде чути щось своє, але враховувати мій досвід. Наша аудиторія буде якийсь отримувати релевантний досвід від Наталі Підлісної. Але ще також, я думаю, ваша аудиторія це підтвердить, що жінки – це найактивніша аудиторія в нашій країні. Тому підкаст жіночий.
Це навіть я підтверджу.
Навіть ви, так. <laughs> Так.
Добре, ми вже казали про те, що ви запрошуєте різноманітних гостей. Які гості вже приходили до вас у підкаст і які теми ви обговорювали?
Перші гості, які до нас приходили, не прямо, а опосередковано, це наші з Наталею читачі в соціальних мережах. От, ми задавали їм активно питання по перших наших двох випусках. От, вони долучались до обговорення, ми отримали великий шквал коментарів. А надалі ми плануємо окремий цілий сезон з лікарями, експертами в певній тематиці, з психологами, психотерапевтами.
Угу.
Тобто це будуть дуже широкого профілю лікарі.
А що, я хотів запитати, а що саме очікують і хочуть почути жінки? Вони вже писали, давали зворотній зв'язок?
Так, жінки вже давали зворотній зв'язок, і перше, що вони хочуть почути, це якісь рекомендації, якісь настанови, якісь експертні висновки щодо певної теми. Наприклад, чому першим сезоном ми обрали для себе здоров'я, оскільки в нас в країні дуже велика досі самодіагностика, самолікування, пізно звертаються люди до лікарів, від цього дуже багато запущених хвороб.
Дуже багато у нас виявлення якихось хвороб на пізніх стадіях, і це впливає на загальний взагалі рівень здоров'я в країні. І от ви питали про чоловіків, чи вони вітаються у нас. Насправді вітаються, але ви знаєте ту специфіку, що дуже в багатьох родинах жінка відводить за руку чоловіка до лікаря. От. Або нагадує йому прийняти якісь ліки. Тому аудиторія жіноча.
До речі, ви тільки що класно сказали стосовно жінок. Так? Ви, я так розумію, ви говорите про те, що треба жити зараз, незважаючи ні на що, що не треба відкладати життя і, власне, своє здоров'я, свої бажання на потім.
Так. Угу.
Правильно?
Так, правильно.
Добре, тоді як ви охарактеризуєте ваш напрямок? От ви хочете що покращити? Покращити самооцінку жінки, покращити її внутрішній, психологічний це чи соціальний статус? Ну, які теми ви обговорюєте? Більше соціальні чи психологічні, зовнішні чи внутрішні?
І зовнішні, і внутрішні, оскільки в даному випадку подкаст ми плануємо будувати за такою схемою, що спершу ми з Наталею ділимося власним досвідом, в якому потенційно кожна слухачка чи глядачка може пізнати себе. Потім ми запрошуємо експерта, який пояснює, які моменти ми не проговорили, на що б варто звернути увагу.
Це в одній програмі.
Та, в одній програмі, а в кінці у нас такі певні висновки. Звісно, є теми, на які ми не можемо сказати однозначних відповідей, і такого в житті ніколи не буває. Але ми даємо певну таку широту для думки.
Угу.
Тобто це радше, знаєте, просвітницький проект свого роду в легкій неформальній подачі. От, не нав'язати там щось, не навчити, не сказати, що роби тільки так, а дати якийсь такий віяло із досвіду і дивись, як все може бути по-різному у різних жінок, і експерт пояснить, чому всіх по-різному.
Я так розумію, що ви хочете передати те, що хоч ми всі різні, але все одно проблеми в більшості одні й ті самі.
Так, абсолютно.
І що ви не самі в цьому світі, що у багатьох є так само такі проблеми, але, ну, звичайно, кожна людина – це тим не менш особистість, правильно?
Так, все вірно, все вірно.
Добре.
А які теми можна чекати найближчим часом? Що можете анонсувати?
Так, те, що в нас в роботі, це гінекологія, жіноче здоров'я, це тема оповита великою кількістю міфів, якихось стереотипів, проблем, дуже багато такого побоювань, Жінки бояться ходити на регулярні обстеження. Так, цього, ну, насправді ми з вами віку одного, а вік моєї мами і вік Наталі плюс – це трошки така аудиторія, яка мала дуже багато досвіду акушерського насилля, яка мала дуже багато досвіду в пологах нехорошого, мала, ну, якийсь страх перед гінекологічним кріслом.
Серйозно?
Це дуже поширена проблема насправді.
Це, мені здається, ще є два лікарі, яких найбільше бояться. Це стоматолог і гінеколог. Це жінка.
Стоматолог у нас, до речі, теж буде, з ними будемо обговорювати протезування і вікові зміни, і як стежити за зубами з віком, і як їх вберегти, тому що, ну, не дожити до вставної щелепи, так би мовити, тому що це велика проблема насправді.
Я знаю, що дуже багато лікарів за кордоном, в першу чергу, коли ти приходиш до них з якоюсь проблемою, вони звертають твою увагу на психосоматику.
Угу.
В першу чергу вони лікують, що всередині тебе, а вже потім, ну, результат, що в тебе виплив від внутрішніх оцих тривог.
Угу. Угу.
Чи ви плануєте обговорювати якраз, що є приводом? Наприклад, якщо ми говоримо про стоматологію, я дуже часто чую, що стоматологи кажуть, у людей багато проблем з зубами через внутрішні зажими, тому що щелепа – це перший зажим, яка от ти хочеш щось сказати, не можеш, ти зжимаєш, і це порушує, ну, якби цілісність також роту. Так само гінеколог, да? Якщо, наприклад, якісь там з чоловіком недомовленість, то це виливається в гінекологію.
Угу.
Ви будете говорити про те, що найголовніше – це, звичайно, не зовнішні, ну, там вже прояви, а це внутрішні проблеми, і саме на них треба звернути увагу.
Так, звичайно, будемо говорити, і саме для цього у нас співведуча, психолог, кваліфікований, дуже досвідчений. Це моменти, які ми окремо додатково будемо проговорювати, і жодна тема не обходитиметься без психологічного аспекту. Соматичні захворювання взагалі дуже велика така проблема, з якою треба працювати. От, і, ну, ми радше, знаєте, ми не намагатимемося якби вирішувати проблеми людей. Це скоріше, та, от.
Ви акцентуєте, да, увагу?
Але ми акцентуватимемо проблеми, і це певне таке просвітництво в легкому форматі. Я для себе це так визначаю.
Дуже дякуємо за те, що ви робите. Велика справа. І ми рекомендуємо всім жінкам, дівчатам, незалежно.
Переходьте на жіночий подкаст, дивіться, ви не самі. Нас таких дуже багато жінок, і в нас дуже схожі з вами проблеми. Тому обов'язково завітайте на жіночий такий подкаст і знайдіть для себе щось хороше обов'язково.
Дякую дуже. Дякую.
Дуже вам дякуємо.
А ми вам дякуємо і бажаємо успіхів.
Дякую. Дякую, бажаємо успіхів. Слухайте, дивіться нас на всіх платформах подкасту.